Всім привіт! Знайшов нову круту темку для диверсифікації своїх ризиків. Це майнер TRX. Він дає нам 5% в день на протязі 30 днів. Тобто за 30 днів отримуємо плюс 50% до свого балансу. Стартанув цей проект 27 квітня, тому є свіженьким, а я полюбляю такі темки, які щойно вийшли на ринок. Також він дуже простий, звичайно ж, на боті Telegram, що зараз є дуже актуально. Ну і також можна отримувати за своїх партнерів монетку Шибу, яку я вже протестив вивід. Прийшли кошти буквально за годинку, вже заробив 9 доларів. Можна працювати з вкладеннями, можна працювати без вкладень, в принципі, підходить всім. Посилання, як завжди, знаходиться в шапці профілю в моєму телеграм-каналі. Не забудьте обов'язково там підписатися. Там є відеоінструкція по даному проекту, як поповнити баланс, як працювати, ну і так далі.